Два комунальних ЗМІ нашого міста ТРК «Акцент» і газета «Полісся» днями об'єдналися під єдиний дах. Тож відтепер редакція знаходитиметься за новою адресою в приміщенні телерадіокомпанії «Акцент», що по вулиці Карла Маркса, 51. Кому належала ідея перетворення двох мас-медіа на єдине ціле та чому працювати разом набагато ефективніше, ніж окремо, знає моя колега Світлана Ковальчук.
Тісна співпраця радіо, телебачення і газети. Саме так охарактеризувала злиття ТРК «Акценту» і газети «Полісся» директор одного ЗМІ і виконуюча обов'язки головного редактора іншого Ірина Коваленко. Рішення об'єднати телерадіокомпанію і редакцію було продиктовано їх засновниками та підтримане керівництвом і обома колективами.
Це рішення було прийнято з причини. По-перше, я вважаю і взагалі вважають так і засновники наші, і так як ми розмовляли з моїми колегами редакції, це буде більш ефективніша робота двох засобів масової інформації – телебачення, радіо, навіть трьох – телебачення, радіо і газета.
За словами Ірини Олексіївни, журналісти, працюючи в так званому медіахолдинзі, не тільки обмінюватимуться інформацією, а й ділитимуться між собою власним творчим досвідом. До того ж і пані Коваленко відтепер буде легше контролювати увесь робочий процес.
Фізично тяжковато було, тому що телерадіокомпанія знаходилася за однією адресою, редакція знаходилася за другою адресою. І мені як керівнику треба було тримати якби кермо і дивитися на те, як працює одна засобів масової інформації, телерадіокомпанія і редакція. Зараз це, звичайно, мені буде легше. Легше з того, що я бачу це в єдиному цілому, я бачу це колектив якби єдиний, і мені легше керувати тим, що на одному місці і всі знаходяться працівники і редакції, телерадіокомпанії.
Втім, головною причиною переїзду все ж стало економічне питання, говорить Ірина Коваленко. Бо велика площа приміщення, де раніше розміщувалася редакція «Полісся», не розрахована на ту кількість працівників, яка там знаходилася. З кожним роком тарифи на комунальні послуги збільшувалися, і врешті-решт сплачувати їх ставало для газети дедалі важче. Відтепер обидві організації зможуть не тільки зекономити кошти, а й заробити їх, зазначає пані Коваленко.
Збільшити рекламну діяльність, наприклад, що я маю на увазі? Рекламодавець, коли замовляє рекламу, йому можна на місці пропонувати не тільки на шпальтах газети розмістити рекламу, але на телебаченні, на радіо і навпаки. Тобто тут діяльність розвивається і рекламна.
І статті, і сюжети на замовлення також по цьому принципу.
Щодо самих співробітників «Акценту» і «Полісся», то до свого нового так званого статусу вони ставляться з певною долею раціоналізму, розуміючи, що поєднання двох ЗМІ під одним дахом допоможе зміцнити їх творчий потенціал.
Телерадіокомпанія «Акцент» – це комунальне ЗМІ, газета «Полісся» – це комунальне ЗМІ. І ми до цього вже працювали в тісному зв'язку. Те, що вони приїхали, ну, мене це не здивувало, і я себе навіть відчуваю якоюсь частиною великого медіахолдингу. Ну, можливо, ми станемо сильніше в цьому плані.
Я вважаю, що це лише позитивно вплине на мою подальшу роботу, бо ти набираєшся досвіду не лише у своїх колег, а й з тобою діляться досвідом колеги з інших засобів масової інформації.
Говорят психологи, что адаптационный период проходит около 2 недель, <laughs> поэтому поживем, увидим. Ну, чувствую себя здесь хорошо, коллектив принял отлично. В общем-то, я думаю, что это хороший шаг в будущее.
К новому месту уже, <laughs> можно сказать, привыкли. Я думаю, что все у нас будет хорошо. Коллектив знакомый, и, надеюсь, у нас будет творческое содружество.
Всі читачі газети «Полісся», рекламодавці, представники підприємств і організацій, які співпрацюють з цим друкованим виданням, відтепер звертатимуться до редакції за новою адресою – вулиця Карла Маркса, 51. Це приміщення телерадіокомпанії «Акцент». Номер телефону залишився незмінним – 460 08. Виконуючий обов'язки головного редактора Ірині Коваленко можна зателефонувати, набравши 703 99.
Ми чекаємо на вас, ваших листів, ваших пропозицій і надалі будемо співпрацювати так, як співпрацювали, навіть іще, мабуть, краще.